Денис приїхав провідати матір. Вона дуже зраділа появі сина, адже так давно він її не відвідував. Все зайнятий своїми справами. Тамара Василівна дуже пишалася своїм сином. Вона виховувала його одна, а тому все ще не могла повірити, що він вже не тільки дорослий, а ще й цілком самодостатній чоловік. До того ж, його кар'єра склалася більш ніж успішно. Його призначили прокурором. Він встиг навіть закрити кілька справ. «Ну як ти, сину?» «Та все в порядку, мамо, просто я дуже скучив». Тамара обійняла сина. Вона пишалася своїм хлопчиком і була щаслива. Тамара з дитинства відрізнялась якоюсь особливою цілеспрямованістю. Вона багато читала, добре вчилась, а тому легко вступила до університету, який закінчила з відзнакою. Пройшло зовсім небагато часу, і Тамара, побувавши в кількох державних установах, отримала гарну роботу і з головою занурилась у нову для себе справу. З року в рік її кар'єра ставала все успішнішою. І одного разу Тамара зайняла високооплачувану посаду. Все це, правда, призвело до того, що на особисте життя в неї не залишалось часу. Щоб створити сім'ю, вона дуже хотіла її створити, але ніяк не виходило. Одного разу, коли вона поверталася з чергової поїздки, з нею заговорив таксист. Молодий хлопець, який представився Володимиром. Тамара розповіла, що вона часто буває у відрядженнях, а він зізнався, що зовсім недавно приїхав з села підкорювати велике місто. Тамара увесь вечір думала про того красеня таксиста і шкодувала, що не обмінялася з ним номерами телефонів. Втім, вони скоро зустрілися знову. Зовсім випадково вони зіткнулися в парку, який знаходився недалеко від будинку Тамари. Володимир не одразу помітив дівчину, і вона підійшла до нього сама. Молодий чоловік зрадів і сказав, що день вже закінчений, і він просто вирішив відпочити, посидіти в улюбленому відкритому кафе. Тут же Володимир і запросив Тамару випити чашечку кави. Вона погодилась. Сидячи за столиком, вони розговорились. «А ти де живеш?» – запитала Тамара. «В гуртожитку. Орендую цілу кімнату. Слухай, а ходімо до мене в гості, я тобі все покажу». «Ну, вже ні», – розсміялася дівчина. «Краще давай ти до мене».
Володимир ходив по великій і затишній квартирі Тамари і захоплювався її смаком. Ну, ти молодець, у твої роки досягла стільки. Це не орендована, а твоя? Так, я нещодавно її придбала. Останнє відрядження добре оплатили, плюс у мене були деякі заощадження. А отже, я заробляю непогано і майже нічого не витрачаю. От і придбала собі житло в новобудові. Володимир підійшов і провів рукою по її щоці. А як ти відпочиваєш? Тобі ж треба якось розслабитись. Тамара не встигла відповісти. Він притягнув її до себе і поцілував, а потім підхопив на руки і поніс у спальню. Дівчина не опиралася від нових відчуттів. У неї крутилася голова, вона повністю розчинилася в них. А вранці Володя перевіз до Тамари свої речі. Ще через місяць вони одружилися. Весілля робити не стали. Вирушили в подорож. Тамара хотіла полетіти за кордон, але Володя не підтримав її ідею. Тамарочко, Люба, я ж все розумію, я бідний, а ти ні. Але я не хочу жити тільки за твій рахунок. Ми обов'язково побуваємо за кордоном разом, але тільки тоді, коли я сам зможу платити за тебе. А поки давай відпочинемо на морі або в горах. Обирай. Тамара вибрала море. Заміжжя для Тамари було щасливим. Володя любив її, вгадував всі її бажання, старався у всьому догодити. А ще він приносив у спільну скарбничку те, що отримував. Він часто говорив про те, що хоче розвиватися, будував плани, мріяв отримати освіту. А Тамара просто працювала, підтримуючи ідеї чоловіка і радіючи тому, що він у неї є. Одного разу вона повернулася додому сумна. Що сталося, Люба? Кинувся до неї Володя. Ти чимось засмучена? Я не просто засмучена, я розбита. Ну, розповідай, що сталося. Розумієш, мені треба майже на місяць поїхати з міста. В одній області буде розроблятися новий проєкт, і я повинна контролювати процес. І бути там, сонечко. Ну, не переживай, я буду до тебе приїжджати. По-перше, це майже за 400 кілометрів звідси, а по-друге, я вагітна. Дорогесенька моя, я тебе просто обожнюю. Який я радий, що в нас буде малюк. Я тебе нікуди не відпущу. Володя підхопив дружину на руки і закружляв по кімнаті. Володю, в мене голова крутиться, сміялася щаслива Тамара. Через кілька днів вона поїхала, не наважившись відмовитись від відрядження. На залізничному вокзалі Володя посадив її на потяг, а потім довго біг за вагоном, поспішаючи висловити останні ласкаві слова.
Час розлуки тягнувся нестерпно довго, і коли в Тамари з'явилася можливість повернутися додому раніше, вона цьому дуже зраділа. Вона подзвонила чоловікові, але він не відповів. І тоді жінка вирішила зробити сюрприз. З кухні доносились приємні запахи, а з ванної чувся шум води. Жінка усміхнулася, який у неї хазяйновитий чоловік і такий чистюля. Вона прийшла на кухню і побачила, що на столі остигає м'ясо. Відчувши сильний голод, вона відрізала кілька шматочків і з'їла. М'ясо було чудовим. У цей момент з ванної, залишившись тільки в одній білизні і в красивій позі, сів на ліжко. Через хвилину, витираючи голову великим махровим рушником, вийшов Володя. Тамара усміхнулася, але коли він забрав рушник, вона побачила перед собою незнайомого чоловіка. Півхвилини вони здивовано дивилися один на одного, а потім Тамара закричала і схопилася за своє плаття. Ви хто і що ви тут робите? Що за дурниці? Я тут живу, це моя квартира. А ви хто і де Володя? Який Володя? А, Володимир. А ви йому хто? Дружина? Дивно, для покійниці ви виглядаєте просто прекрасно. Ви при своєму розумі, що ви несете? Яка покійниця? Так Володя сказав, що один живе, дружина його померла і здав мені цю квартиру на рік. Причому гроші взяв наперед. Як це померла? Що означає здав? Навіщо ви мене обманюєте? Та не обманюю я, ось договір, ось мій паспорт. Чоловік дістав із ящика документи і простягнув Тамарі. Обережно взяв їх до рук і, відкривши, Тамара прочитала, що цього чоловіка звали Віктор. Тож збирайте свої речі і вбирайтеся звідси. Вибачте, але я ще раз повторюю, я оплатив квартиру наперед, і тут дуже близько до моєї роботи, та й вечір на дворі, взагалі, як хочете, але я тут залишусь. Можу звільнити вам спальню і лягти на диван у сусідній кімнаті. Мені ж віддають мою спальню. Тамара раптом розплакалась. Як давно ви тут живете? Спитала вона у Віктора. Але він вже вийшов, і вона пішла за ним, повторивши своє питання. Той стояв біля столу і дивився на м'ясо. Ну от, тепер я ще й без вечері залишилась, сказала вона.
Ох, які справи! Що ви запитали? Розгніваний чоловік повернувся до Тамари і раптом їй усміхнувся. 3 тижні я тут живу, 3 тижні. Вибачте мене, сказала Тамара, вражена горем. Я справді не розумію, що відбувається. Завтра я поверну вам усі гроші, які ви дали Володі. Але вам все-таки доведеться звідти виїхати, адже я чекаю дитину, і ваша присутність тут недоречна. Добре, погодився чоловік і пішов у свою кімнату. Тамара кинулась до скриньки, в якій зберігались гроші. Ну і, звісно, їх там не було. Як і її коштовностей, і її дорогого одягу. Загалом, все цінне, яке було у квартирі, зникло. Тільки тепер вона це помітила. Разом з Віктором вони пішли до поліції, написали заяву і все як потрібно оформили. Потім Віктор виїхав, а Тамара залишилась жити одна, відновлюючи свої рани. Вона довго думала про те, як полюбила зрадника, а ще й чекала від нього дитину. «Як мені жити, мамо?» – запитала вона свою матір, яка заспокоїла її словами. «Нічого, доню, ти ще зустрінеш справжню любов, а дитина не його, а твоя. Люби її, ти сильна, ти впораєшся. Я, звісно, буду любити дитину, а ось чоловіка – ні. Я більше ніколи не зможу нікому довіряти. Мамо, мені вже майже 30 років, це не той вік, щоб вірити в любов. Ось бачиш, я повірила і помилилась». Але Тамара дотримала своє слово, і більше в її житті не було серйозних стосунків з чоловіками. Вона іноді зустрічалася, але ніколи нікого не приводила додому. І як тільки починала розуміти, що звикає до людини, вона без жалю обривала всі стосунки. Всі свої сили та любов вона присвятила синові, займалася ним, возила на море, гори. Він, як і вона, добре володів англійською мовою. Вони разом вивчили німецьку і французьку. А ще Тамара записала сина в школу самби. Там він досяг високих успіхів. Після закінчення школи Денис вступив на юридичний факультет університету, який закінчив з відзнакою. Тепер він став прокурором, і Тамара гордилася своїм хлопчиком, радіючи, що вклала в нього все своє життя. «Синочку, бери свою папку, а сам іди помий руки. До речі, що тут нового? Завтра суд. Мам, я переночую в тебе, трохи попрацюю, а вранці прямо від тебе і в суд поїду», – сказав Денис.
Денис пішов мити руки, а Тамара несла папку до кімнати сина, яку колись вона зробила спеціально для нього. Хоча і в Дениса давно була своя квартира, ця кімната залишалася такою ж, як і багато років тому. Вона поклала папку на письмовий стіл, і раптом з неї випала фотографія. Тамара взяла її в руки і знову пустила. Це був Володя, чоловік, який жив з нею на підробному паспорті, потім обікрав її і до цього став батьком її сина. І тепер Денис буде його обвинувачувати. Тамара швидко пролистала справу і знайшла статтю про крадіжку в особливо великому розмірі. «Боже мій, який сором!» – сказала Тамара і відчула, як руки сина її обіймають. «Мам, ти що тут?» «Так все в порядку, синочку. Ходи вечеряти», – сказала вона, зібравшись із думками. Жінка ніби випадково спитала, чи можна їй прийти на суд. «Ну, якщо хочеш, приходь. А навіщо тобі той суд?» «Дякую, синочку. Я просто хочу подивитися, як ти ведеш процес. Це так цікаво». Мій добрий син. І раптом прокурор Денис усміхнувся і подякував мамі за смачну вечерю. Чай вона принесла йому в кабінет і не стала заважати працювати, а сама лягла на диванчик, відчуваючи, як у голові не перестають стукати молотки. Вона розуміла, що віддала йому все, і навіть більше. Лише завдяки її зусиллям він досягнув таких успіхів у житті. А ось про батька він ніколи не думав, і це було правильно. Чи може чоловік, який став причиною його появи на світ, називатися батьком, якщо він втік, залишив і маму, і його, навіть ненародженого, і жодного разу не захотів подивитися на сина? Денис прибрав сивину та прядку з лоба матері, приглушив нічник і вийшов. З-під вій літньої жінки покотилось дві сльози, і довго залишена ними доріжка висохла на її впалих щоках. А вранці Тамара сиділа в залі і не зводила очей з Володимира, який сидів за ґратами. Суддя, переконливий у своїй посаді, став на бік прокурора, і Володимиру, незважаючи на його вік, належало провести багато років у в'язниці. Спільник розділив його долю. Їх вивели потім в коридор, вийшли інші люди. Тамара підійшла до сина, щоб привітати його з черговим успіхом. «Мамочко, як добре, що ти тут. Я вранці бачився з Олесею. Вона чекає на дитину. Уявляєш, ти станеш бабусею. Через місяць ми зіграємо весілля. Мамуль, ти рада?» «Я дуже, синочку, дуже рада», сказала вона з задоволенням. Вони не помітили, як до них підійшов конвой, який супроводжував засуджених. Володимир, зупинившись, наче вкопаний, подивився на Тамару, ніби щось згадуючи.
Ти, Тамаро, це ти? Проговорив він і раптом перевів погляд на прокурора. Колір обличчя Володимира змінився. Мамо, а ви що, знайомі? Ні, синочку, це людина, мабуть, помилилася, сказала Тамара. Тамаро, це твій син, наш син. Мамо? Денис повільно перевів погляд з Володимира на матір. Та що ти, синочку? Ти Денис Іванович, а його, якщо я не помиляюсь, звати Володимир. Яка між вами взагалі може бути, який між вами може бути зв'язок? Ну, слава Богу, обійняв матір і повів її разом із собою по коридору, продовжуючи свій шлях і час від часу озираючись. Тамара усміхалась, їй було так радісно, що ще в пологовому вона вирішила дати синові по батькові ім'я лікаря, який приймав пологи. І тепер це спонтанне рішення допомогло їй ще раз врятувати сина, цього разу від ганьби, якої він не заслуговував.